Доброго ранку. У нас уже неділя. Зараз десь восьма ранку, я чогось сьогодні дуже рано встав і роблю собі каву. От, каву. От я маккофе макдональдсівське п'ю. Зараз заварю собі каву. А, до речі, вчора забув показати, за чим я їздив в український магазин. От купив пташине молоко польське. І о, чого в Америці не вистачає. В американських магазинах є сімки, але вони не цей, вони якісь не такі, як наші. Наші все-таки кращі. От. Ну і пташиного молока я в Америці не бачив. Так, де там моя кружка? Ставлю сюди кружку. І запускаю каву. А ще, до речі, от олія, яку ми купуємо. От Sunflower Oil, без Г М О. А тут от написано Product of Ukraine. Imported by бла-бла-бла, M T Gourmet Foods, Toronto, Canada. Ну, але я так розумію, що в Україні у вас така не продається. Вона то зроблена в Україні, але вона, видно, робиться прямо тільки на імпорт. Такі справи. А пити каву я вийшов на наш цей задній дворик. От, взяв пташине молоко, пташє млечко. Отворць і почуй ніби який смак. Ну, зараз поп'ю кави. А взагалі в планах сьогодні пляж. Поїдемо, попробуємо, чи вже можна відкривати купальний сезон. Бо ми з Олею були минулого тижня, то ще вода була холодна. На вулиці то тепло, але, але не жарко, як для цієї пори. двадцять четверте квітня сьогодні. Вже має бути така спека, що дихати нема чим. Але досить комфортно на вулиці. Вдень температура десь двадцять вісім двадцять дев'ять, навіть до тридцяти. Ну, на сонці і разом з вологістю, то воно більше відчувається. Але по градусам тільки двадцять вісім десь зараз показує. Ну і плюс вологість не така велика, як вона мала б уже бути. Білки чубляться. От замість себе покажу воду. Спокійна дуже вода, вітру взагалі немає. От надіюсь, що на пляжі теж вітру не буде, щоб гарно відпочити. Ну, такий недільний ранок. Пройдусь <clears throat> в кінець каналу, бо вийшов ще на дідусь, який тут живе. І питає мене, чи я ще не помітив manatees. Manatees – це морські корови. Каже, що вчора бачив їх тут штук шість і з дітьми були. Бо зараз якраз такий період, коли вони родять.
То піду пройдуся, вони отам в кінці цього каналу люблять тусити. Там видно якась на дні е, зілля чи трава росте, яку вони їдять. От, ну але поки що я не бачу ні одного. От тільки сходив в кінець каналу подивитись, чи були менетіс, вернувся, нікого не було. І ось ще но він біля мене тут винирнув. От, зараз нирнув назад під воду, але хвилі от видно, то це там морська корова була. Може, зараз ще носа покаже. Вони деколи так піднімаються на поверхню, виставляють нос, щоб вдихнути повітря. От, і знов занирнув, не видно. А отам під тим берегом качки з каченятами. Дві качки і семеро каченят. Вже трошки підросли, я їх перший раз коли бачив, то вони взагалі ще дрібні були. Ну, менеті, покажись на камеру. А тут і втік знов. Втік чи втікла. Ось він туди далі поплив. А от спина тільки виглядає, навіть дві спини. Їх двоє. Вам навряд, звичайно, буде на GoPro видно. Ось. Ось прямо там дві спини виглядає. Зараз, можливо, якийсь такий. Ну, от зараз видно добре двох. Мені то видно, але вам навряд. Іду ще раз сюди в куток. Можливо, цього разу краще їх буде видно. Ну, блін, я то їх добре бачу. А от чи вам на GoPro буде видно? Зараз знов розверну. Попробую. Ось. Ну тут вода спокійна, то як мінімум хвилі від нього ви повинні бачити. Ось спина його виглядає. Ще одна жіночка там стояла, також казала, що двоє поки що їх сьогодні побачила. Бо каже, часто буває, що їх тут більше, то навіть там шестеро. Каже, вони тут граються, скачуть один на одного. Вони важать десь по тонні кожен. Ось вони двоє. Я так посижу, подіжурю. Може, якраз таки десь вискочить один на другий, щоб вам гарно видно було. Ну, показав хвоста, а зараз цей носом шипів. Ну, вони ще деколи хрюкають, прям як поросята.
Доїхали. Це, звичайно, було важко, тому що замість сорока хвилин їхали, мабуть, півтори години, бо трафік був. І потім ще півгодини тут кружляли, шукали парковку. А все через те, що цей пляж, на який ми їдемо, Clearwater Beach, в цьому році сайтом TripAdvisor був названим самим кращим пляжем в США. От, цей наш улюблений, який саме ближче до нас, самий кращий в США. І от нам прийшлося сюди замість сорока хвилин їхати півтори години і ще півгодини кружляти тут з одної парковки на іншу, чекати, поки вдруг хтось уїде, щоб ми на його місце стали. І от нарешті нам повезло і змогли стати. От. І йдемо відпочивати. Погода хороша, на вулиці десь чуть менше тридцяти, двадцять вісім чи двадцять дев'ять. Надіюсь, що вода буде тепла. Крісла, там сумка, кулер з водою. От, все як треба. Це одна із тих парковок, на яку ми от так само пробували. Ого, який велосипед поїхав. І оце ми ще ну, так само півгодини отак в черзі на парковку кружляли, чекаючи, що хтось вийде, а ми зможемо на його місце стати. І все-таки знайшли. А чому пляж цей самий кращий в США? Зараз ви побачите по цьому пісочку, який тут є. Як, як мука. Так. О, пісок гарячий. Так, треба знімати тапки. Але не такий гарячий, як літом. Літом сюди в цей пісок навіть ступити не можна, він настільки пече. А сьогодні двадцять четверте квітня. Він вже гарячий, але ще поки що ноги не обпікає. Рятувальники, зонти в оренду. Ну, у нас все своє, і зонти, і стільці. І пляж забитий. Великий, але все рівно забитий. Іду до кабінки рятувальника. Отут часто написано температуру води, температуру повітря. Ну, от прапорець висить, що все нормально, купатись можна без, без страху. От, температура води сімдесят чотири, це плюс двадцять три по Цельсію. А, от, пляж, а, коли працює рятувальник, написано, в які години, що не можна на пляжі мати. Ну і от що означають прапорці. От там прапорець, там сонце трохи мішає, от він висить. Ну, плюс двадцять три температура води. Ну, така в рятувальників от машинка, доска, на якій він пливе. Так що зараз ще попробую саму воду уже своїми ногами. От, плюс двадцять три це, це, це холодно для нас, для флоридців.
От, у нас тут є джерела, які завжди круглий рік, в них температура плюс двадцять один. От. Ну так, вода така свіжа, але нормально, купатись можна. Тобто куп... купатись сьогодні будемо. Вона трохи якогось зілля десь принесла. З хвиля, з глибини. Так. Ну, а там ми, поки Оля в Україні мерзне, то ми от в Флориді на пляжі. Купаємось. Зараз підійдемо, покажу наш, наші крісла, он зонтик розкладає Сашка. Це все наше на сьогодні. Хто хоче в холодок, хто хоче на сонечко. Ну, купальний сезон відкрито. Вода добра. Так, трошки треба привикнути до неї, коли залазиш, так ніби ще прохолодно, але, але через хвилину вже тепло. Так що все, нарешті. Хоч двадцять четвертого квітня, пізно, але купальний сезон відкрито. Ось оці зонти, що тут платні, вони просто стоять, їх не треба ніде ні до якої каси йти, брати в оренду і потім нести їх сюди. Вони тут стоять. І виходить, якщо тобі хочеться під ним сісти, то ти приходиш, сідаєш, займаєш, а потім приходить там, а, хто там працює в, в цій конторі, яка ці зонти орендує. Просто приходить і каже, що коштує стільки. Якщо хочеш, сиди, а ні, то тікай. От чайки в холодок заховалися. От, а я йду, от мусор викинути, тут мусорники отак стоять, смітники. Щоб люди не смітили, то от поставили і приїжджають раз в день, весь це, все це сміття забирають. Закінчили ми з нашим пляжним днем, занесли вже всі речі в машину, от тільки а, ключі і рушник взяли. І от зараз в душику змиємо солону воду і пісок з себе. Тут от душа є. От знизу, щоб ноги помити. Ну і зверху, щоб взагалі помитися. Ну а працюють от як. Натискаєш, і він трошки там тридцять секунд чи хвилину побризгає і сам виключається. Так що я в душ. От. І ми їдемо їсти. А я тоді закінчую вже це відео. От я вже з ресторану нічого знімати не буду. Так що всім дякую за увагу, дякую, що підписалися, подивилися відео. Слава Україні!